Це той випадок, коли обіцяне під час виборів виконується. Обіцяв майданчики – зробив. Тепер майбутнім кандидатам, коли будуть вибори, доведеться вигадувати щось новеньке. Бо в місті реалізується програма відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків. Лише в березні її затвердили, вже третій майданчик запрацював. Маленькі жителі Масанів та їх батьки активно його освоюють.
Очень хорошие, деткам нравится, развлекаются всюду, лазят где угодно. То есть за их безопасность я уверена, потому что всюду все закрыто, ниоткуда он не выпадет, и очень хорошо.
Цей майданчик дуже хороший, тому що його так довго планували тут побудувати. І тут дуже весело дітям усім.
Дуже цікавий майданчик, і наша внучечка моя только ходит на эти майданчики. Каждый день ходим. У нас в Березовой роще такой майданчик є. Мы приехали сюда подивитися ще в гості.
Можна дитину вивести погуляти, не треба кудись йти. Дуже добре, що це в нашому дворі. Можна навіть з вікна спостерігати за дитиною.
За програмою в 2016-2017 роках має з'явитися 15 дитячих та 14 спортивних майданчиків.
1,5 мільйона на дитячі майданчики у нас закладена в бюджеті. Вона була трошки скоригована в зв'язку зі зміною формату по деяким адресам майданчиків і в зв'язку з встановленням майданчику на пляжі. Десь, може, 1 700 000. І біля мільйона гривень це на спортивні майданчики.
Міський голова сподівається, що депутати продовжать її фінансування і в 2018 році. Можливо, навіть збільшать в півтора рази. Тоді вдасться звести ще більше 30 майданчиків. І Чернігів стане одним з міст, де буде практично вирішена проблема дитячого дворового дозвілля. Що буде зі старими майданчиками, які зараз знаходяться на балансі у ЖЕКів, головний комунальник міста пропонує вирішувати вже головам та членам ОСББ, які прийдуть ЖЕКам на заміну.
Вони мають, опрацювавши питання з мешканцями будинку, вирішити ремонтувати старий дитячий майданчик або ремонтувати дах, ремонтувати під'їзд або ремонтувати трубу в підвалі. І взагалі одноосібно вирішують, що робити: ремонтувати, встановлювати нові або взагалі демонтувати. Тобто це вирішує ОСББ, голова ОСББ.
А щоб нові майданчики не повторили долю поламаних старих качель та гірок, голова на відкритті звернувся до батьків.
До вас прохання, щоб все-таки якомога дольше слугували це дітям, і якщо експлуатація буде така, як вона запланована, якщо на цих качелях повинна дитина ну, вагою, там, умовно кажучи, до 50 кг, то, ну, 150, якщо буде там дитина, ну, відповідно, ця качелька буде слугувати якби дуже маленький проміжок часу.